На будь-який смак, колір та гаманець – від світло-рожевої до насичено-червоної, з гуцульськими орнаментами або етнічними мотивами. Розмаїття вишитого вражає. Хоча вишиванка сягає корінням ще часів Київської Русі, попит на неї зростає з кожним днем, а у період державних свят – у рази.
Дуже багато просто приходять подивитися на красиві візерунки, на вишиваночки, на українські мотиви, вони захоплюються цим. Часто купують вишиванки, щоб передавати людям за кордоном.
Аби обрати правильну для себе сорочку, варто знати про символізм кольорів і орнаментів. У деяких регіонах України для вишивки використовували лише чорний і червоний, а зараз у моді різнобарв'я.
Вишиті гладдю, хрестиком, в різних кольорах, в різних фасончиках, які можуть підійти жінці з любою фігуркою.
Останнім часом, як кажуть продавці, люди почали захоплюватися патріотичними кольорами, тому синьо-жовта сорочка також тренд.
Патріотичними кольорами. І ця вишиванка також стала нашим, нашою популярною модницею і підходить практично всім. Вона йде вільного крою, легко, легка тканина, гарно дихає.
Чоловіки у виборі вишиванок більш консервативні та стримані. Для сильної статі найкращий варіант – той, який підійде і для свята, і для буднів – монохром.
Чоловіки полюбляють ось такого плану. Вони йдуть як сорочечка на кнопочках.
Якщо раніше переважно український національний одяг обирали лише на День Незалежності, то сьогодні вишиванка буде актуальною на хрестинах, святкуванні дня народження, концерті чи навіть на власному весіллі.
Ось така, наприклад, сукня дуже часто в нас беруть на заручення, на весілля, вона йде під поясочок, тут багато вишивки, натуральна тканинка.
Аби сорочка виглядала якісно і при цьому не коштувала дорого, ідеальним вибором буде машинна вишивка. Надавайте перевагу натуральним тканинам. Також при виборі вишиванки фахівці радять звернути увагу на щільність орнаменту. Чим він тісніший, тим довше прослужить.